Тому, друзі, я поки що не беруся робити прогнози, як я вам говорив раніше, як відреагує світова економіка на ініціативи Трампа, тому що вони справді дуже хаотичні. Хоча можна говорити про якусь е, тенденційність і певний тренд щодо збільшення мит. В будь-якому випадку, збільшення мита може призвести до здорожчання нафти. Тоді Трампу треба виходити з більшими обсягами пропозицій на світових нафтових ринках, яких у нього ну, поки що не так багато. Хоча він і послаблює адміністративний чинник стосовно того, як можна збільшувати видобуток нафти, але це все час. І світ не буде реагувати так сліпо на всі ініціативи Трампа, про які він сьогодні говорить, які реалізує на практиці. Це поки що ні погано, ні добре. Це по факту те, що відбувається. Хаотичність присутня, але вона потрібна для зміни ситуації, яка склалася дуже непривабливо в останні роки, що стосується безпечності Європи та і Сполучених Штатів Америки також, тому що вони вбачають, що краще воювати в Україні, аніж, наприклад, чинити економічний тиск справді дієвий на Росію, щоб вона не вчиняла різних диверсій і в Європі, ну і в тому числі не кошмарила країни колишнього Радянського Союзу, Грузію, Україну, Молдову і інші.